Ця драматична історія, що сталася на межі червня і липня, тримала в напрузі усю нашу спільноту. І, мабуть, запам'ятається усім поціновувачам сімейства Грицька та Одарки. Спокійний теплий вечір, навіть трошки нудний, потягусі, але це останні кадри, коли всі троє пташенят ще у гнізді. Після вимкнення світла трансляцію поновили глибоко вночі. Хтось стоїть, хтось лежить. Складно й порахувати, скільки птахів. Але зрештою глядачі почали помічати, та їх таки четверо. Із цих чотирьох двоє не закільцьовані, отже дорослі. Неже у гнізді залишилося двоє пташенят, де ж третє? О другій ночі пролунав сигнал – пора будити модераторів. До ранку вже з'ясувалось, що у гнізді немає найменшого пташеняти. Люди його називають Юстинка. Це ще більше розпалило пристрасті, адже у Юстинки навіть не всі махові пера повністю розкрилися. Люди переживали, чи не впала вона, чи не забилася, і її доля дуже всіх турбувала. Перші пошуки Юстинки тривали недовго. На 6:00 ранку наша продавщиця Оля вже була в курсі справи і дуже швиденько показала її. Пташеня спокійнісінько ходило собі центром села, щоправда, людей сторонилося, тікало, навіть намагалося летіти. Дуже важливо, що екрануючий політ йому вдавався. Екрануючий політ – такий політ, коли птах летить низько над поверхнею землі чи води і користується областю високого тиску, яка формується між крилом і землею. Такий політ дуже енергетично економний, не витрачаються сили на підйом. Такий політ був Юстинці до снаги.
Раз крила розправляє, значить, вони цілі. Ми не знаємо причини, через яку пташеня опинилось на землі, але вже знаємо точно, що воно не впало. Відео з центру леляків із пташеням в кадрі, хоч і отдалік, трошки заспокоїло людей. Все-таки чомусь люблять слабеньких. Минулого року Юрка, в цьому році Юстинку. За кілька годин Юстинка була вже в іншому місті, бігає вправно, літати може, отже, здатна уникнути собак чи інших якихось небезпек. Крім того, в центрі села люди випасають гусей, качок, є багато невеличких водойм, де ця птиця напувається. Отже, і води може попити, та й поживи в траві у центрі села багато. Добре, що леляки не повністю заасфальтовані. Від деяких глядачів каналу раз по раз лунали вимоги терміново пташеня піймати і повернути в гніздо. Але та частина команди, людської команди лелеки Грицька, яка перебуває у леляках, пішла іншим шляхом. Наловили рибки і були вже готові підготувати Юстинку. Але вона пропала. Пропала, нема годину, два, три. Обшукали всі леляки, об'їздили околиці, а її не було. Пташеня наче навмисне гралося нашими емоціями. На щастя, уже як смеркало, Юстинку знайшли. У клубі. Точніше, не у клубі, а ще гірше за клубом. Там є не то сходи, не то драбинка, по якій таємно підіймається кіномеханік, щоб включити фільм «Зіта і Гіта». Але ті часи вже давно минули, і Юстинка використала їх з іншою метою. Її пташиний лелечий інстинкт підказав, що треба ночувати на узвишші. Хай не так високо і безпечно, як у гнізді, але чим вище, тим безпечніше. Вірогідно, там вона і ночувала другу ніч.
Треба сказати, що у гнізді Грицька та Одарки життя йшло за звичним графіком. Дорослі птахи періодично напували свою малечу, тих, хто залишився, підгодовували їх. Вони бачили своє менше пташеня, яке ходило по землі неподалік, але якої-небудь допомоги йому не надавали, та й не могли. В принципі, це раціональна поведінка – сконцентруватись на вихованні тих, хто має більші шанси на виживання. Це не те, щоб її зовсім списали. Але той, хто вилетів з гнізда, має покладатись на свої власні сили. І якщо ти вижив, тебе приймуть у зграю і поведуть з собою у міграцію, у теплі краї. Друга ніч на землі для Юстинки минула спокійно. Тим часом команді каналу довелося стримувати наполегливий натиск рекомендацій піймати і висадити її знову у гніздо. В критичних ситуаціях треба намагатися діяти раціонально, включити холодний розум. Не Юстинка, а пташеня X0450. Такий номер на зеленому кільці. Ризики його травмувати при відлові дуже високі. А ще більші ризики одне висадити і при цьому втратити двох інших, які б в цей момент вистрибнули з гнізда. Вони уже достатньо великі для того, щоб не залягти, як при кільцюванні, і мирно спостерігати і покоритися долі. Тепер вони б точно вискочили, за прикладом X0450. І все-таки наша Юстинка продемонструвала жагу до життя. Самостійно вийшла із цієї халепи. Коли наш адмін намагався її погодувати головами карасів, вона від нього втекла, а втікаючи, перелетіла височенний паркан. Вона за ці пару днів схудла, а отже покращила свої аеродинамічні якості. І вже до обіду вона навчилася літати. Хай трошки незграбно, але вона зуміла піднятись на потрібну висоту і повернутись у гніздо. Це м'якою посадкою не назвеш. Ніхто цього не очікував, особливо Грицько.
А тепер, коли сім'я об'єдналась, можна порадіти. І схоже, що у птахів також є емоції. Минуло кілька днів. Навряд чи пташеня забуло свою пригоду і страхи, які воно пережило на землі. Але природа кличе. Природа кличе в політ. Навіть якщо пера ще не геть сформувались, а літати хочеться. Скоро ми будемо спостерігати, як наші пташенята одне за одним підіймуться в небо. Хочеться, щоб це було вільне небо України.